Європейська частина НАТО знову хоче стати сильною і взяти на себе всю відповідальність за свою обороноздатність та безпеку. І як повідомляється в новій статті Bloomberg, НАТО розробляє план для виконання вимог Трампа щодо виділення п'яти відсотків В В П на оборону. Друзі, це мій новий канал про новини світу. Підписуйтесь на нього. У нас тут дуже скоро буде перша тисяча підписників. Дякую кожному з вас за підтримку і давайте ж розбиратися. Північно-Атлантичний альянс активно працює над новою угодою щодо суттєвого збільшення оборонних витрат, аби задовольнити очікування Дональда Трампа, який наполягає на тому, щоб члени НАТО витрачали на оборону не менше п'яти відсотків свого В В П. Нагадаю, що на сьогоднішній день лише одна країна в європейській частині НАТО стільки витрачає, майже стільки, це Польща, і вони майже наблизились до п'яти відсотків. У всіх інших країн Європейського Союзу, які входять до НАТО, навіть близько немає таких відсотків. Вони навіть три відсотки зробити не можуть. От, і, але є план. Ідея поступово набирає обертів серед союзників, а її реалізація стане однією з головних тем цьогорічного саміту НАТО в Гаазі. Цього разу на порядку денному не питання України, а виключно майбутнє самого Альянсу. Про це повідомляють у Блумберзі. І, можливо, це пов'язано з тим, що е, є очікування, що війна в Україні дуже скоро може закінчитись, і це поставить під загрозу безпеку е, Європи, Європейського Союзу. Як ми вже бачили, дуже є багато заяв від єврокомісарів, від європейської розвідки про те, що у випадку, якщо е, найближчим часом війна в Україні закінчиться, в Росії звільниться шалений військовий ресурс, який вони зможуть витратити для того, щоб використати, для того, щоб провести якісь обмежені військові операції на території Європи. Можливо, Польща, можливо, Фінляндія, можливо, країни Балтії. От, і якби цю проблему висвітлюють дуже жорстко, і всі розуміють, що це справді може відбуватись. За словами дипломатів, союзники вже ведуть активні переговори щодо досягнення цільового показника оборонних витрат і суміжних витрат на рівні п'ять відсотків В В П до дві тисячі тридцять другого року. Важливий крок в цьому напрямку відбудеться на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня в Туреччині, де обговорять деталі цієї самої нової ініціативи. Плани передбачають найбільше збільшення військових видатків Західного блоку з часів завершення холодної війни, друзі. Примітно, що наразі жодна з тридцяти двох країн-членів НАТО, включно зі США, не досягнули рівня п'яти відсотків на оборону, а лише вісім країн подолали бар'єр у два відсотки, встановлений ще раніше. Трамп ще з часів свого першого президентського терміну різко критикував союзників за недостатні оборонні бюджети. І нагадаю, що Трамп також запросив в Конгресу, в Сенату виділити на наступний рік більше одного трильйона доларів на е, оборонку. Тобто Сполучені Штати також будуть свої бюджети збільшувати. На тлі цих вимог генеральний секретар НАТО Марк Рютте е, просуває альтернативний варіант досягнення три з половиною відсотки на прямі оборонні витрати протягом семи років та ще півтора на інші суміжні витрати. Йдеться про такі сфери, як кібербезпека, військова мобільність, інфраструктура подвійного призначення і так далі. Тобто для того, щоб в загальному комплексно обороноздатність тієї чи іншої країни збільшувалась, а не залишалась на рівні дев'яностих років. Минулого місяця Рютте, виступаючи перед журналістами в США, заявив, що метою саміту в Гаазі, першого саміту НАТО після повернення Трампа в Білий дім, буде перерозподіл витрат в межах Альянсу, враховуючи значну частку США порівняно з європейськими союзниками та Канадою. Однак, за словами дипломатів, переговори все ще на ранній стадії, і в Туреччині будуть обговорювати саме для того, щоб вийти на загальний рівень хоча б півтора відсотки від В В П. Ем, чи йтиметься про вже існуючі витрати, чи ж країни мають взяти на себе нові зобов'язання, незрозуміло. Пропозиція Рютте також передбачає жорсткий механізм контролю і регулярної перевірки витрат, що суттєво буде відрізнятися від нинішніх м'якших підходів, коли ніхто нічого не контролює. Європа, бачимо, розслабилась і повністю делегувала свою безпеку Сполученим Штатам Америки. І саме тому зараз як Трамп, так і представники Трампа дуже нагло, скажімо так, спілкуються з представниками Європи, бо вони розуміють, що безпека Європи залежить саме від них. Тому вони можуть спілкуватися з Європою, як їм захочеться, і не дуже сильно там переживати за те, що в Європі про них подумають. Один з європейських дипломатів відзначив, що запропоноване збільшення витрат стане величезним викликом, але водночас необхідним сигналом для Росії. Деякі країни, як от Італія та Іспанія, лише нещодавно змогли вийти на рівень два відсотки В В П. Але очікується, що е, до саміту в червні всі тридцять дві країни НАТО подолають цей поріг. Новий базовий орієнтир буде в три з половиною відсотки від В В П, відповідаючи амбітним, амбітним оборонним планам НАТО. Альянс вже надав урядам своїх членів конфіденційні списки необхідного озброєння та ресурсів, які будуть обговорюватись на зустрічі в Брюсселі. І це фактично, друзі, буде е, починатися пряма підготовка е, європейської частини НАТО до можливої конфронтації проти Росії, там, Китаю, я не знаю, Північної Кореї, Ірану і так далі. Тобто всієї оцієї антидемократичної сили, яка в нас зараз складається по ту сторону поребрика, скажімо так.
Е, Що думаєте з цього приводу? Чи вдасться е, європейській частині НАТО подолати свої фінансові проблеми і збільшити оборонні бюджети, і чи вплине це якось позитивно на Україну? Так, чи будуть Україні передавати більше зброї, і чи взагалі хочуть вони передавати Україні більше зброї? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.